Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових відео. А сьогодні приготуємо відому вам страву картопляні зрази з курячим філе. Нам знадобиться куряче філе або фарш, картопля, цибуля та два-три зубчики чесноку, куряче яйце, борошно, морква, кріп за смаком та ваші улюблені спеції. В мене це сіль, паприка та чорний мелений перець, також рослинна олія. Картоплю очищаємо, нарізаємо кубиком та варимо до готовності. Цибулю нарізаємо, як вам зручно. Також подрібнюємо часник. Я це зробила на дрібній терці. Куряче філе нарізаємо дрібним кубиком. Далі, поки вариться картопля, приготуємо начинку. Розігріваємо сковорідку з рослинною олією, викладаємо нарізане філе та я вливаю трохи холодної водички, для того, щоб філе було м'якше. Накриваю кришкою і тушкую до тих пір, доки водичка не випарується. Знімаємо кришку. Дивіться, водички вже практично не залишилось. Тепер додаємо ще трошки рослинної олії, перемішуємо та далі додаємо наступні інгредієнти: цибулю, моркву, порізаний кріп та все гарненько перемішуємо та обжарюємо до готовності овочів. Далі додаємо улюблені спеції: сіль, паприка, чорний перець. В кінці приготування додамо часник. Перемішуємо та готуємо ще хвилинку-півтори для того, щоб він віддав свій аромат. Все, начинка готова, залишаємо охолоджуватись. Тим часом картопля вже зварилася. Ми зливаємо воду та робимо з неї пюре. Трохи підсолюємо за смаком, додаємо перчик та кріп.
Далі знову трошки потовчемо в пюре, для того, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Після цього додаємо яйце, змішуємо вже простою виделочкою. Далі додаємо борошно та гарно вимішуємо пюре. Воно має вийти ніжним та гладеньким. Далі підготуємо трохи борошна для обвалювання та присипемо дощечку, щоб викладати зрази. Беремо столову ложку пюре, катаємо таку кульку, обвалюємо в борошні, викладаємо на дощечку, розрівнюємо пальчиками та викладаємо одну столову ложку начинки, можна трохи менше. Ви бачите, начинки забагато, трошки рветься, але то нічого. Все зліпимо. Ось таким чином заліпляємо. Далі занурюємо знову в борошно, обвалюємо з усіх сторін і викладаємо на дощечку. Таким чином робимо решту зраз. Ось такі гарні вони вийшли. Залишилося тільки обсмажити. Викладаємо на сковорідку з рослинною олією. Зрази вже готові, спробуємо розрізати. Через дуже рум'яну скоринку це вдається зробити не одразу, тому спробую іншим ножем. Ось так вийшло. Дивіться, начинки багато. Дуже ароматні та смачні. Обов'язково приготуйте та нагодуйте всю свою родину, бо це дуже легко, смачно та просто. Я дуже дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, а ми зустрінемось з вами у наступних відео. Па-па!